П'ятеро військових поранені у зоні АТО. За добу ворог здійснив шістдесят три обстріли. На Донецькому напрямку із гранатометів різних систем бойовики гатили по Верхньоторецькому та Кам'янці. Із мінометів били по Авдіївці та Луганському. Піски накривали із зенітної установки та кулеметів. Бойові машини піхоти та стрілецьку зброю застосували у Зайцевому. На Луганському напрямку мінометним вогнем окупанти накривали Кримське, Новозванівку та Троїцьке. Із протитанкових гранатометів били по Новоолександрівці, а зі стрілецької зброї по Донцю та Жовтому.
На Приморському напрямку з мінометів калібру сто двадцять міліметрів, протитанкових гранатометів та великокаліберних кулеметів ворог обстріляв опорні пункти поблизу Павлополя. сто двадцятиміліметрові міномети, кулемети великих калібрів та стрілецьку зброю противник застосував по позиціях поруч Гнутового, а міномети калібру вісімдесят два міліметри, озброєння бойової машини піхоти, протитанкові гранатомети, кулемети великих калібрів та стрілецьку зброю по опорних пунктах неподалік Мар'їнки. З мінометів калібру вісімдесят два міліметри, озброєння бойової машини піхоти, протитанкових гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї ворог гатив по захисниках Водяного, а з озброєння Б М П, гранатометів різних систем та кулеметів великих калібрів вів вогонь по оборонцях Красногорівки.